Знову чекаєте робочих годин, щоб менеджер підтвердив наявність товару? А що, якщо ви зможете бачити залишки, ціни і формувати замовлення у будь-який момент? Саме для цього ми створили B два B портал КВІТКА. Це ваш особистий кабінет, який працює двадцять чотири на сім. Треба сформувати замовлення на декілька об'єктів, клієнтів чи магазинів одночасно? За допомогою B два B порталу можна створити кілька кошиків під різні задачі. Зручно? Ще й як! Чи ваш бухгалтер хоче бачити видаткову накладну?
Хочу.
Або ви ж хочете бачити свою дебіторку? Не проблема! Уся фінансова інформація у кілька кліків, ніяких запитів і очікувань. А ще наступні приходи товарів, історія і статус виконання замовлень. А найголовніше – спеціальні знижки та пропозиції саме для вас. Усе в одному місці. Бо ми не просто створили портал, ми зібрали все, що дійсно спрощує вам роботу. Ви працюєте швидше, маєте більше контролю, і ваш бізнес розвивається успішніше.